Привіт! Сьогодні я запрошую вас поспостерігати за ось такою чудовою твариною. Чи знаєте ви, хто це, діти? То хто це? Так, правильно, це теля. Подивіться, яким воно кольором? Так, воно чорним. А скажіть мені, будь ласка, теля це домашня чи дика тварина? Це домашня тварина, так? Теля це дитинча корови. Подивіться, які в неї вушка, носик, які глазки. А чи знаєте ви якусь казку про теля? Так, є казочка «Солом'яний бичок».